Відкриваємо, дивимося, що там. Так. Чому Максименко Геннадій Анатолійович Войтович, Тетяна Валентинівна і Стецько Анна Павлівна не розписалися в підсумковому протоколі
Це п'ять чоловік у нас, які були.
під час підписання? Коли ви свій протокол сформували, підписали?
29 жовтня, 17:15.
Чому тут не вказано?
Підійти можна?
Потім підемо.
На розсуд комісії. Протокол Бобринецької міської територіальної виборчої комісії Кропивницького району про підсумки голосування з виборів депутатів Кіровоградської обласної ради у межах частини територіального виборчого округу номер 6. Кількість виборчих бюлетенів, одержаних дільничними виборчими комісіями 8983. Кількість невикористаних виборчих бюлетенів, погашених дільничними виборчими комісіями 5838. Кількість виборців, включених до списків виборців на виборчих дільницях 8912. Кількість виборців, внесених до витягів списків виборців для голосування за місцем перебування на виборчих дільницях 140. Кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені у приміщенні для голосування 3044. Кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені за місцем перебування 101. Загальна кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені 3145. Кількість виборчих бюлетенів, що не підлягають врахуванню, виявлених на виборчих дільницях 0. Загальна кількість виборців, які взяли участь у голосуванні 3145. Кількість виборчих бюлетенів, визнаних недійсними від загальної кількості проголосованих бюлетенів. Сумарна кількість голосів виборців, які підтримали територіальні виборчі списки всіх місцевих організацій політичних партій у межах територіального виборчого округу, частини територіального виборчого округу 2718. Кількість голосів виборців, які підтримали територіальні виборчі списки кандидатів у депутати від кожної місцевої організації політичної партії у межах територіального виборчого округу, частини територіального виборчого округу. Батьківщина 663, За майбутнє 462, Слуга народу 581, Пропозиція 36, Радикальна партія Олега Ляшка 173, Опозиційна платформа за життя 335, Європейська солідарність 233, Партія пенсіонерів України 52, Перспектива міста 48, Наш край 135. Кількість голосів виборців, які підтримали весь територіальний виборчий список кандидатів в депутати, не підтримавши окремого кандидата в депутати з цього списку від кожної місцевої організації політичної партії у межах частини територіального виборчого округу. Батьківщина 77, За майбутнє 60 до 130, 134, Пропозиція 12, Радикальна партія Олега Ляшка 53, Опозиційна платформа за життя 75, Європейська солідарність 48, Партія пенсіонерів України 19, Перспектива міста 14, Наш край 19.
Угу.
Кількість голосів виборців, які підтримали кожного кандидата в депутати, включеного до територіального виборчого списку кандидатів у депутати від кожної місцевої організації політичної партії у межах частини територіального виборчого округу. Батьківщина: Кайдаш 118, Кальченко 52, Капітоненко 247, Підтикана 4, Салоїд 143, Горбенко 8, Крамаренко 11, Нагнибіда 3. За майбутнє: Шевченко 28, Жила 208, Савченко 14, Володкевич 2, Сидорова 3, Бродовський 5, Карпова 142. Слуга народу: Міщенко 158, Собко 53, Дашинська 90, Кліщевська 21, Старчалов 159, Маслюков 36, Рибченко 30. Пропозиція: Шрамко 9, Ільченко 5, Гаманенко 1, Стецюк 3, Кислун 1, Козигородська 0, Мірошниченко 4, Жук, Малінський, Козигородський по нулю. Радикальна партія Олега Ляшка, Смалько 5, Гордієнко 4, Савліна 62, Скрипник 14, Хижняк 27, Кривченко 8, Новочук 0. Опозиційна платформа «За життя»: Серпокрило 89, Рибальченко 68, Бабенко 30, Кушнір 13, Олефіренко 28, Коваль 26, Янкова 6.
Де ж примітка?
Європейська солідарність: Зелена Коріна 61, Потіхіна 29, Кочерга 37, Анісімова Шила 14, Краснюк 18, Савчин 26. Партія Пенсіонерів України: Антоненко 7, Гринько 1, Андрущенко 8, Волощук 3, Коваленко 2, Герасименко 0, Коток 4, Ляшенко 8. Перспектива міста: Ярова 12, Гуркін 13, Мельничук 4, Махиня 1.
Угу. Угу.
Рибакон 4, Мотус 0. Наш край: Січенко 9, Беннет 90, Петров 11, Застьоба 6, Семенко 1, Тараканов 0, Паталах 3. Протокол підписаний більшою частиною складу комісії, проте не зазначено дату і час складання даного протоколу. З приводу протоколів дільничних виборчих комісій, у комісії є запитання?
Ну, є трохи запитань.
Там нагадую про те, що проводився повторний підрахунок голосів, і відповідно там мали бути
Ага. Ну, я понял.
територіальні виборчі комісії проведені підрахунки.
Ага. Ну, дивіться, є ряд протоколів, я так розумію, у вас багато було уточнень, судячи з цього. Але ті на одному, мені здається. Я бачу помітку уточнення дільничних виборчих комісій. Плюс є протокол уточнений і перший примірник, у яких однакове ускладнення часу, 0,1 дільниця на 0,1. У них уточнений, наскільки я правильно побачив.